Уряд вніс зміни до порядку формування житлового фонду для ВПО. Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні говоримо саме про це. Що саме було змінено? По-перше, було додано три категорії пріоритетні на розподіл житла. По-перше, це родини внутрішньо переміщених осіб, член родини якої зараз є військовослужбовцем. По-друге, це внутрішньо переміщені особи, які переміщуються вже в другий раз. Тобто вони переїхали на території, які, на жаль, були знову окуповані. І третя категорія – це територіальні громади, які формують свій житловий фонд, і його було знищено. Тобто вони його формують вже повторно. Також було додано дві цікаві новели. По-перше, це те, що ВПО можуть стати на облік і в чергу на розподілення житлового фонду, навіть якщо цього фонду ще нема. А по-друге, це те, що територіальні громади можуть фінансувати фонд житла не на своїй території. Тобто одна громада може допомагати іншій. Отже, ми бачимо, що держава постійно працює і покращує механізми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб і осіб, які цього найбільше потребують. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтеся з нами.